Всім привіт, малята! Пограємо в гру. Зберемо новорічні подарунки для друзів. В коробку з прямокутником оберемо предмети прямокутної форми. Що це? Фарби, телефон і шоколад. Молодці! Яка геометрична фігура зображена на цій коробці? Овал. Виберемо предмети овальної форми. Це шишка і цукерка. Правильно. Яка геометрична фігура зображена на синій коробці? Круг. Виберемо предмети круглої форми. Що це? Це годинник і цукерка. Правильно, малята. Яка геометрична фігура зображена на зеленій коробці? Квадрат. Виберемо предмети квадратної форми. Це пряники та картина. Правильно, які ви розумні, малята. Дякую за допомогу. Бачите, скільки подарунків ми приготували своїм друзям? Чи помічали ви, що є такі подарунки, які схожі на геометричні форми? Назвіть предмети, які зображені. Барабан і баночки з фарбами схожі на циліндр. М'яч, новорічна іграшка і апельсин схожі на кулю. На яку геометричну форму схожий подарунок, кубики і кубик Рубік? Так, на куб. Правильно. Молодці. Піраміда і колпак. На яку геометричну форму схожа? Так, це предмети схожі на конус. Молодці, малята, гарно попрацювали. Всім друзям зібрали подарунки. Веселих свят, малята! До нових зустрічей!